Дорогі мешканці, ми хочемо представити вам короткий анонс про те, як працюватиме Телеграм-бот другої версії. Дивіться, після короткої реєстрації та авторизації ви побачите нове меню. При натисканні кнопки «До мене гості» ваш гість матиме можливість автоматично в'їхати на територію через камери зчитування номерів, якщо ви вкажете його номер автомобіля. Система відстежуватиме час перебування гостя і повідомить вас, якщо він залишиться на території поза визначеним часом. При виїзді гостя система також повідомить нас та вас і закриє заявку. Якщо гість прибуває без автомобіля, бот повідомить охорону, що гість буде пішки, а в разі виявлення автомобіля охоронник зможе вказати його номер. Система буде відстежувати час перебування на території з повідомленням вас та нас. При натисканні кнопки «Доставка» можна вказати варіанти доставки, вказавши «Доставка на авто» або «Без авто», або «Доставка до КПП», наприклад, «Нова пошта», залишаючи біля охоронника. Кнопка «Пропустити таксі» дозволить вам відкривати шлагбаум для таксі, вказавши номер автомобіля. Кнопка «Мої дані» дозволить змінювати номери своїх автомобілів для автоматичного в'їзду, переглядати заборгованість, редагувати список постійних гостей та додавати інформацію про своїх питомців. Також буде можливість одразу оцінити команду охорони або співробітника. Кнопка «Допомога» дозволить вам залишити заявку на монтаж СКД або на отримання електронного ключа, картки або коду UPROX. Також можна буде там звернутися за допомогою у випадках блокування авто, сусідських завад чи повідомлення про хибне паркування, запросити допомогу на видачу бустера або насоса, зробити заявку в бухгалтерію. У розділі «Інформація» ви знайдете публічний договір, правила житлового комплексу, контакти охорони та контакти технічних служб, переглянете баланс оплат за послуги. Не забудьте, що ви можете легко оплачувати послуги охорони за допомогою кнопки «Сплатити». Це зробиться одним натисканням. Також бот зможе сам нагадувати вам про сплату або робити вам якісь особливі повідомлення. Чекайте незабаром нову версію Телеграм-бота. Дякуємо за увагу.